Це "Ранок вдома". Нагадую, від сьогодні наш етер триває від восьмої тридцять до одинадцятої нуль нуль, сім днів на тиждень.
Ніхто не застрахований від випробувань, але далеко не кожен може перетворити особисту трагедію на джерело сили та натхнення для інших.
Наш наступний герой – Максим Орлов. Чоловік ще вісім років тому отримав травму, яка змусила його користуватися кріслом колісним. Та свій власний досвід відновлення Максиму вдалося втілити у благодійний проєкт і стати опорою для тих, хто потребує допомоги.
Він відкрив реабілітаційну залу, де безкоштовно допомагають українським військовим.
Він пережив трагедію, яка назавжди змінила його життя. сорокашестирічний Максим Орлов – професійний дайвер. Через нещасний випадок він опинився у кріслі колісному, але зумів знайти сили на відновлення не лише для себе, а й для інших. Сьогодні Максим – засновник реабілітаційної зали, де цивільні та військові відновлюють здоров'я після важких травм і поранень.
І видихай, видихайте, видихайте. Угу.
Максим народився у Києві, навчався у ка пе і на філологічному факультеті. Після навчання зробив кар'єру та створив родину. Вперше пірнув іще на початку двохтисячних і так цим захопився, що по кілька разів на рік їздив за кордон.
Під водою воно зовсім інакше, це зовсім інший світ. Перший раз ти дивуєшся, коли ти просто розумієш, що ти можеш під водою дихати, вільно дихати. А потім з досвідом другий раз ти дивуєшся, коли ти починаєш відчувати на собі вже на глибині всі ті тони води, які зверху, і там на глибині, там ще третій світ, не такий, як на п'яти метрах.
Максим був досвідченим дайвером, але це, на жаль, не вберегло його від нещасного випадку. Трагедія сталася дві тисячі сімнадцятого року. Тоді чоловік пірнав на глибину сто метрів зі своїм знайомим інструктором і його приятелем.
Слабким звеном виявився це його приятель, який я його не знав. Це теж помилка була, що з незнайомою людиною.
Максим дістався глибини першим, почекавши трохи партнерів, зрозумів, що щось пішло не так і почав, за правилами глибоких пірнань, повільно підійматися. Виявилось, що один з них втратив свідомість, а кисень у балонах дайверів був на нулі. Вони б померли, якби не Максим. Він вирішив ділитися своїм киснем, хоч той теж закінчувався.
Ми починаємо по черзі дихати через мій регулятор. З іншого не віддає, дихає цей проблемний місцевий. Підіймаємося, підіймаємося. Я бачу, як Закінчується кисень. А чим вище ти підіймаєшся, тим довше тобі треба зупинки робити. Це як коли ти відкриваєш бутилку, трішечки відкрив, випустив газ, ще трішечки відкрив, випустив. І ось ці паузи між відкрив все більше і більше. Там і по десять, і по двадцять хвилин зупинки треба робити.
Але кисню не вистачило. Дайвери були змушені екстрено підійматися. На поверхні кров буквально закипіла, всі троє отримали кесонну хворобу. Максим постраждав найбільше, його майже повністю паралізувало. Сил боротися за життя додавали думки про доньку.
І я як почав кричати: Катя, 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 просто як вириватися з мене це ім'я пішло. І я замість того, щоб під воду, як я як почав битися, знаєте, як риба, як коли її витягнеш, і вона то битися, битися, і став руками той карабін тьоргати, і через розстебнув його, чи відірвав, але зміг цей балон відштовхнути від себе, кинути, який мені заважав. І якісь нові сили дало мені. Я почав там битися, як скажений, не плити, але і руками, і ногами, і без балону, нові сили, став знов в сторону корабля рухатися.
Дивом Максим не потонув, травми були надважкі. Далі болісне, дороговартісне і безрезультативне лікування в Єгипті, а потім у Києві. Здоров'я Максима то погіршувалось, то покращувалось. Під час фізичної терапії він познайомився з реабілітологинею, а нині вже дружиною Вікторією. Саме вона додала сил боротися і, попри все, продовжувати жити.
Вона працювала з кожним пацієнтом, наче він її родич. Не так, щоб відробили сорок хвилин і до побачення, що у вас там буде. Їй не байдуже було, що з ким відбувається, не лише про мене. Я бачив, що так з кожним. Тобто вона переживала за результат кожного. І це дуже підкупало. І з'явилася, з'явилася якась довіра. Десь наприкінці третього місяця я ходив з паличкою в правій руці, бо права сторона гірше, мені треба було опиратися, лівою я опирався на поручень або на Вікторію, я ходив з нею. Весь зал туди метрів п'ятдесят і обратно метрів п'ятдесят.
Вікторія має величезний досвід і понад усе любить свою роботу. Тож Максим був впевнений, що дружина зможе допомогти багатьом людям. дві тисячі дев'ятнадцятого року вони вперше заговорили про ідею створення реабілітаційної зали для цивільних та військових.
Ми зробили мені операцію на спині. Сподівалися, що вона там допоможе, не допомогла, але я після цього поїхав на реабілітацію до шпиталю. І там, дивлячись на те, як займаються там з хлопцями, з іншими, Знов-таки прийшла в голову ця ідея, ну, що треба щось робити. Що в мене є реабілітологи, як дуже багато кого припробував.
Коли дві тисячі двадцять другого почалось повномасштабне вторгнення росіян, подружжя залишилось у Києві. Вони хотіли бути корисними людям. Завдяки донатам благодійників і підписників Максима у соціальних мережах парі нарешті вдалося втілити давню мрію про власну реабілітаційну залу.
Це наш головний зал, в якому ми приймаємо всіх. Тобто консультації проходять тут за цим столом в цьому залі. Тут в основному проходить ортопедична травматологічна реабілітація, тобто з пошкодження опорно-рухового апарату без неврології. Ці два основних наших самих дорогоцінних тренажери. Норвежська система Redcord, завдяки якій ми можемо відновлювати пацієнтів з гострими болями.
Також поруч є спеціальна доріжка для ходьби, віброплатформа та куточок для занять із власною вагою і спеціальним спортивним інвентарем. В іншій кімнаті тренажери для людей з неврологічними ушкодженнями.
Тренажер для вертикалізації, для людей, які самостійно не можуть ходити, не можуть стояти. Тобто спочатку вони навчаються стояти тут, потім ми вже відновлюємо ходьбу. Стіл для важких пацієнтів, які вчаться самі перевертатись, сідати. Займаємось спочатку в межах цього столу, потім вертикалізація, такий неврологічний велосипед.
Тут працюють справжні професіонали, які безкоштовно допомагають нашим захисникам пройти реабілітацію. Робота починається з діагностики стану, потім розробка індивідуальної програми та головне – це підтримка і віра в успіх. Володимир захищає країну від дві тисячі двадцять другого року. За цей час змінив кілька бригад. Спершу був водієм, а пізніше долучився до сто десятої бригади і став стрільцем.
Там же отримав поранення. Осколкове поранення руки, ноги. Зараз тут вже півроку, ну, є ускладнення, направлене на В Л К, проходжу В Л К. По часу це трохи затягується, а проблема є, тому прийнято рішення проходити реабілітацію, відновлювати своє здоров'я. Результат відчував, в принципі, зразу з перших днів.
Кожна історія відновлення тут – це маленька перемога. А Максим – чудовий приклад, як навіть після найважчих випробувань можна знайти сили жити і допомагати іншим. Кожен із нас може підтримати цю справу, задонативши на номер картки, яку зараз бачите на екрані. Саме завдяки небайдужим людям реабілітаційна зала продовжує працювати для наших героїв.